Ну що ж, мої котики-моркотики, після гумористичного відео, яке, я сподіваюсь, було вам прикольне і смішне, чакри-мачакри. От я вже знімаю свої окуляри і приходжу в такий стан більш нормальний. Видихаю. Хоча фактично я хожу в корсеті, бо в мене спина трішки підпалює. Сьогодні я ще, звичайно, макіяж не знімаю. У мене взагалі є такий приколчик, що от ось в цей день я в макіяжі, значить, лише в цей день зйомка, лише в цей день не просто одне відео, а декілька відео знімати, тому що я не люблю фарбуватися. Для мене щось накраситися — це такий складнуватенький процес. Тож сьогодні я іще подумала, чоб не поговорити про мою дитячу сферу життя, а саме про ось цей момент моїх ігрушок, які постійно зі мною в кроватці. Я не знаю, що з цього вийде за відео, але давайте почнемо. Зі мною, ну, в мене, до речі, і маленькі подушки, тобто є стандартні подушки, а є щось таке щось. Ось ця. Бачите, вона така, це фактично подушка, коли я евакуювалася, виїжджала за кордоном, там був такий пункт для переселенців, і я просто побачила цю подушку. Я знаю, що це для немовлят, але я якимось дивом ось так якось можу на ній спати і ще кудись можу навіть якось навіть на неї спати. І я коли жила рік за кордоном, то я якраз на ній спала. У мене була подушка, звичайна, і ось ця, без цієї я не могла заснути. Уже коли я в Україні, то я вже можу і без неї засипати. От якось так от. Окей, кудись я її зафутболила. От. Ось ця подушка, це взагалі моя сама така обожнювана. Чому? Тому що їй довгенько років. У мене тут за вікном, ну, зараз літо, я не можу сидіти з закритим вікном, я вибачаюсь, але під вікном є люди, які люблять і бухнути зараз в 14:50. От, тому I'm so sorry. Та ось така вона вже взагалі побита, пом'ята, але я в Україні з нею сплю. От є, звичайно, моя нормальна подушка. От, і ось тут ось ця має бути, ну, без неї ніяк.
Далі. Ось ця подушка — це сама класна подушка, тому що фактично це мені пошила мама колись дуже давним-давно. І це, так би мовити, моя дитяча подушка, вона зі мною є. Я на ній не сплю, але вона постійно лежить в моїй кроваті. Ну, вона просто має бути, от вона просто має бути. Ось така подушка, це взагалі ось така тканинка, в мене мама ще шиє, і я шью. І ось ця тканинка, це така тканинка, де в нас були і пододіяльники, і наволочки, і простеньки з цієї тканини, все, що можна було. Тобто мама був такий великий кусочок, і вона з нього багато чого там шила. А ця подушка, вона для мене її спеціально зробила, тому що фактично я колись там їхала з палатками в якусь подорож, і вона мені її для цього пошила, тепер вона зі мною завжди. Ось ця подушка, її фактично не має бути в моїй кроваті. Її взагалі не має бути, вона має бути, вона йде як доповнення до зеленого крісла такого ж кольору. От, але я в цьому зеленому кріслі не сижу, тобто в мене є один стіл, і який а-ля робочий, там багато таких шухлядок, там куча всього такого. І є ось цей стіл, тут лише ноутбук і все, що тут треба, ну, для, наприклад, або для консультацій моїх, або для того, щоб зараз зняти відео. Тому фактично ця подушка має бути там, але вона постійно лежить в мене в кроваті. На ній не дуже зручно спати, то щось така тканинка не дуже така і холоднуватенька. Далі, іграшки. Пес, це мій песик. От, він уже теж пожив своє. Фактично він прикольний, але мене бісить той факт, що він отакий скинутий головку. Взагалі, я знаю, що фактично іграшки можна ще використовувати, та, так би мовити, уявляючи когось, та, і начебто аля це іграшка, аля з кимось поговорити, та, аля іграшка може бути прив'язкою до чогось такого хорошого, що прям асоціюється з цим ось ця іграшка, і це буде заспокоювати, та. Тобто, якщо у вас є якесь бажання, так би мовити, аля поговорити, та, з цією іграшкою, то знаєте, що є такі техніки в психології, та, поговорити, а потім з психологом це все обговорити, цей діалог, та, що там були, можливо, плакати, ти хотілося, чи ще щось, та. Но мені ніколи не хотілося говорити з іграшкою, мені завжди хотілося, щоб тут отак от себе обмостити цими всіми іграшками, От ж, і якось так заснути. Ось це моє таке, от себе помощувати, цим всім позакутуватись. Я навіть зараз літо, але я знаю, що ввечері я сплю під одіялком. От, ну я така, отака я є. Далі, ось цей ведмедик. Цей ведмедик уже мені подарували на день народження якесь там, не знаю, якесь там. Я пам'ятаю, моя мама працювала. І, ну, є всяке таке моменти, коли ти працюєш на двох роботах і трошки якось провтикуєш, що саме в цей день день народження. І я пам'ятаю, я зрозуміла, що мій день народження, у мене не буде ніякого подарку. Я розплакалась, розридалася, і вже потім уже мама каже: "Ну окей, пішли, щось тобі купимо". І купили мені ось цього ведмедика. Та йому вже капець, але цей ведмедик має бути завжди зі мною. От він, от це ключове, ось цей ведмедик і ота сіра подушка, це ключове. Я прям не знаю, я ж, напевно, зараз розплачуся. Ой, боже, ти що хочеш? От. Це мій мішка. Отак от. Він, звісно, дуже, дуже такий уже потрьопаний, але він зі мною. Я, до речі, не обновляла іграшки дуже давно. Тобто я ще пам'ятаю, десь, можливо, до підліткового віку, плюс-мінус підлітковий вік, ну, 13-14. Я ще, можливо, останній раз. А, ні. Що ж я таке мелю? Ні-ні-ні, не надо. Це я щось протикую. Ой, це, напевно, щось вже непонятно. Як я могла забути? Тобто я оце десь 14-15 років нічого не купувала. Не хотілося, не хотілося. От, да, ось так от. А ось коли була за кордоном, то да, мені захотілося іграшку. І оце комбо. Це така овічка. Да. От фактично це моя нагорода за те, що я змогла від пункту А до пункту Б, точніше до гор за кордоном доїхати саме, ну, за рулем. Я рулила, у мене є водійські права, я ось так дорулилася. От і мені як нагороду купили ось цю овечку. Овечка дуже класна, я на ній можу спати. Да. От, тут ще написано Шклапська Бореба. Коротше, це типу, де я була. Ось така вона класненька, офігенненька, дуже крута. Дуже крута, мені це дуже вона така подобається. Далі.
Ось ця подушка, це взагалі комбо. Насправді в АТБ були такі кубики, м'якенькі кубики, там оці якісь там були машинки, я не знаю, щось там таке, але я була ж шкільним психологом, і я купила ось ці кубики, думала, що ці кубики якось будуть підходити, ну, будуть цікаві діти. Плюс я там ще працювала з дитиною, у якої аутизм. Я подумала, що можливо йому це буде прикольно, і я така купила. Зрозуміло, що дитині аутисту це взагалі ці кубики не зайшли, ні, ну якось вони нікому не зайшли, і я вже звільнилася. І я не знала, що з ними робити. А в результаті я його так склала, ось цю собі зашила, ось цю таку наволочку, і тепер у мене є для спини такий сидячий, така більш твердіша сидяча подушка. І останній лот, це колись на трудовому навчанні я шила ось таку мішку. Він був з очечами, але це мішка. І виходить як? Він був нормальний, нормальний, нормальний. І я там іще одного шила, але той один я його подавала, а це такий прям, ну, залишила, ну, вирішила я залишити. От від нього теж зараз підсиплюється щось таке, щось. Тут ключовий момент, що коли я була психологом шкільним, то я теж цього мішку подавала туди. Він там стояв, він, ну, я ще використовувала їх для роботи з вчителями, ось цього мішку. От, і коли я звільнилась, я просто вирішила його постирати. Ну і зрозуміло, що я його постирала і очі відвалились, тому потрібно буде доробити цей момент з очима, якщо я захочу. А якщо ні, то окей, бо я ще не знаю. Зараз я працюю дистанційно, чи буде щось таке адекватне, нормальне, щоб працювати очно, я не знаю. Відкривати свій кабінет, в мене нема бажання. Поки що, можливо, десь в якійсь структурі на певний час прийти, попрацювати було б прикольно, але ну, на постійній основі оце висижувати там з 8:30 до 15 чи до 16. От, це теж дуже, ну, це не моє. Так то ось таки, я його вже сама шила. Тут путі-путі, путі-путі. Та от такі путі-путі. От. Сподіваюсь, що це щось було прикольне, смішненьке, веселеньке. На цьому на все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Цьомки-бомки.